Вітаю вас. Це телемарафон на телеканалі «Соціальна країна» та Чорноморська телерадіокомпанія, в студії Катерина Некреча. Більшість експертів вважає, що зараз завдання номер один для влади – це формування бюджету України на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ну і, власне, міністр фінансів Наталія Яресько обіцяє представити своє бачення доходів та витрат України на наступний рік, і це вона обіцяє зробити вже двадцятого грудня. Ну, будемо слідкувати за цим. А зараз про це поговоримо з нашим гостем. Це Олександр Андрєєв, директор Департаменту Державної служби України з питань регуляторної політики та розвитку підприємництва. Вітаю вас, Олександре.
Добрий день.
Ну, власне, тобто двадцятого грудня будемо бачити, певно, що куди прямуємо, скільки витрат на що буде в наступному році і які доходи будуть. А наразі маємо дефіцит бюджету сорок мільярдів гривень, дефіцит НАК «Нафтогазу» сто мільярдів гривень. І, а, а з початку, з початку дві тисячі чотирнадцятого року це золотовалютні наші запаси, всі ен бе у, вони також скоротилися трошечки більше, ніж на п'ятдесят відсотків. Ну і е, от такі от ці речі, які ми бачимо, це е, як ви можете спрогнозувати, який бюджет ми матимемо, з якими видатками, на, на, найважливіше, що маємо, це соціальні витрати, наприклад, да? Там, це пенсії, соціальні допомоги. От що, що буде, які перспективи в нас сьогодні?
Ну, я думаю, що е, на, на наступний рік залишаться пріоритетними е, статті видатків. Це зрозуміло на проведення антитерористичної операції. Зрозуміло, як ви, як ви правильно сказали, це буде саме соціальні видатки, оскільки ми розуміємо про те, що на сьогоднішній момент будуть потреби в цьому для того, щоб відшкодувати якісь ну, шкоду, яку задіяли, там, наприклад, учасника бойових дій, таке інше.
Так, у нас вже є тепер нова стаття видатків, це учасники бойових дій і їх сім'ї.
Так, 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 так. Тому думаю, що це вони залишаться головними статтями. Ну, а решта там буде просто скорочуватися, я зрозуміло, видатки на державну службу. Я не хотів би, звісно, в це вірити, але я сподіваюся, що також буде зменшено видатки і на решту статей, які раніше були пріоритетами, ну, як приклад, наприклад, підприємництво, підтримка підприємництва.
Угу.
Ну, також вона буде зменшена.
А що ще буде зменшено?
Ну, мені важко сказати, оскільки я не займаюся бюджетним процесом, але я думаю, що е, головні речі, вони залишаться такі, як я, я кажу.
Ну, а, власне, в принципі, оці всі, те, що ми втрачаємо, ці дефіцити бюджету, НАК «Нафтогазу», які маємо, це не говорить про те, що там, який в нас борг взагалі, що нам треба ще борги виплачувати, я так розумію, в наступному році.
Так, так.
І де ми будемо брати ці гроші, в принципі? Зважаючи на те, що в нас Донбас також дуже багато підприємств, вони не в змозі просто працювати, а ті, які працюють, вони вже не приносять а, ну, таких прибутків, які приносили рік тому.
Ну, я думаю, що тенденція за...
Звідки компенсувати оці речі?
Я думаю, що тенденція залишиться, саме це іноземні запозичення. Вони, на, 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 я так думаю, що вони залишаться це головним е, джерелом покриття оцих от видатків.
Угу, угу. А, тобто надія на кредитування, все ж таки, це от єдиний шанс, скажімо так, що бюджет він буде виконаний наступного року?
Ну, є... Ну, я думаю, що, в принципі, за тенденція така і залишиться, оскільки я, ну, просто, як ви правильно сказали, ну, не левова частка, але дуже багато підприємств, вони зараз закриваються або, або призупиняють свою діяльність. Я вже мовчу, мовчу про малий бізнес, який взагалі.
Угу. А чи є, можливо, бізнесмени, там, які з Донбасу переїхали, і чи вдається їм зараз відкривати свої справи в інших регіонах України? Наскільки це, про які випадки ви знаєте, наскільки це можливо там з юридичного боку взагалі?
Ні, ну з юридичного боку взагалі питань і проблем немає, оскільки на, для здійснення підприємницької діяльності не обов'язково знаходитись там, де ти зареєстрований. Тобто ти реєструєшся, наприклад, в Донецьку, але можеш працювати по всій країні. Це перше. Що стосується людей, які підприємців, які переїжджають з зони АТО, то я хочу сказати, що я, як я особисто знаю людей, які є успішними бізнесменами, вони переїхали сюди, хто до Києва, хто до Херсона, хто на Закарпаття. Так, звісно, вони зараз працюють над тим, щоб відновити свій бізнес тут, орендують приміщення, купують приміщення і відновлюють своє виробництво. Я знаю такі приклади, тому є. Небагато, але є.
Угу. А, а що потрібно, щоб таких прикладів стало більше? І е, ви ж займаєтеся, ну, там, ви в державній службі з питань саме от, розвитку підприємництва в тому числі, так? Е, тобто нам потрібно нове законодавство, е, менше податків, те, про що зараз говорю, тобто реформи такі конкретні. Якщо це все відбудеться, якщо дійсно будуть е, для підприємництва у нас більш комфортніші умови, чи можемо сподіватися на те, що малий та середній бізнес, він, ну, почне розвиватися в нормальних темпах, і економіка країни від того там з роками вона покращиться?
Ну, якби б у нас в країні реалізовувалося усе те, що прописано в законах, то, повірте мені, вже на сьогоднішній день було вже у нас процвітаюча країна. Однак, на жаль, ті законодавчі акти, які прописані, вони, на жаль, не виконуються в повній мірі. Що стос...
Не виконується ким?
А ви знаєте, саме цікаве, що не виконується перш за все, ну не перш за все, а як органами влади, так і інколи і підприємцями. Чому? Тому що е, іноді, особливо місцева влада, вона так інтерпретує норму закону, що написано одне, а вона її бачить по-іншому, і підприємці, а ми говоримо більш за все про малий бізнес, то вони своє бачення виводять і вже з підприємцями спілкуються трошки іншою мовою.
Угу.
І тому наша служба, вона дуже багато було випадків, коли ми захищали саме малий і середній бізнес від свавілля місцевої влади. Особливо це стосується місцевого самоврядування, коли вони в свій час наприймались такі рішення, які повністю не відповідали законодавству взагалі. І тому, якщо говорити про те, що треба для бізнесу, то зрозуміло, що, як ви правильно сказали, це відповідні І законодавчі акти, і зменшення податкового тиску, а і з перевірками. Знову ж таки, про перевірки, слава Богу, що на сьогоднішній момент є мораторій на проведення цих перевірок, заборона до кінця року. Я не знаю, наскільки воно буде ефективно, покаже час, але думаю, що він може бути і продовжений. І тому говорити про те, що треба для бізнесу, який приїжджає з, зі Сходу, то особливості якихось там для людей, які переїхали в, ну, на, на, як так, на так названу материкову Україну, то там немає. Тому що загальні вимоги вони залишаються. Єдине, що у нас є закон, який е, виписує особливі умови здійснення діяльності на території е, проведення антитерористичної операції. Там це стосується і податків, і реєстрації, і ліцензії, дозволів. Там чітко все прописано про те, що вони е, працюють по тих документах, які вони отримали раніше, і, і не переоформлюють нічого. Тобто є механізми, є законодавчі акти відповідні.
Угу. А до такого більш те, що стосується кожного, не тільки підприємств, так, зараз прийду. Ну, в інтерв'ю інтернет-виданню «Гордон» колишній радник з економічних питань президента Путіна, а пан Іларіонов, він заявив, сказав наступне, а, зараз цитую. У випадку, якщо уряд приймає рішення про ліквідацію бюджетного дефіциту, який зараз становить десять відсотків В В П, і частину цього дефіциту є дефіцит Нафтогазу, я вам гарантую, що в лютому курс гривні буде краще, ніж зараз. Буде не п'ятнадцять, а мінімум дванадцять, може навіть і до десяти дійде. А що взагалі з цієї логіки виходить? Тобто дійсно те, що каже пан Іларіонов, це можливо, що матимемо десять?
Ну, я далекий від думки про те, що може бути така, те, що сказано, оскільки, які в нас є предпосилки для цього. Ну, то що у нас є такого може змінитися за три місяці для того, щоб кардинально, а тут, в принципі, говориться про кардинальні зміни, щоб воно щось змінилося. Ну, я особисто такого не бачу.
А що означає ця ліквідація бюджетного дефіциту? Тобто це за рахунок чого вона буде ліквідована?
От, от, от і питання, за рахунок чого він буде прибраний?
Кредитів тих же, з чого ми починаємо?
Ну, напевно, що, ну, я не знаю, про що, як воно, які, якими критеріями він керувався.
Угу. А що означає взагалі для громадян, для бізнесу цей бездефіцитний бюджет?
Знаєте, я, я навіть навіть не знаю, що вам відповісти, оскільки я взагалі от на сьогоднішній момент не розумію, як він може бути у нас бездефіцитний.
Угу.
Оскільки, ну, де ми візьмемо гроші для того, щоб перекрити ті кредиторку, яка в нас є. Я, ну... А для бізнесу, в принципі, що? Ну, це буде просто, для бізнесу воно нічого, в принципі, не, не вартує, оскільки, ну, бізнес що? Він платить податки і отримує відповідні якісь або соціальні гарантії, або ще щось. Тому, в принципі, тут, ну, я не бачу.
Це от досить утопічно, так, правильно?
Ну, напевно.
А також, за даними звіту, у дві тисячі тринадцятому році Україна продовжує займати сто дванадцяте місце серед ста вісімдесяти дев'яти країн за рейтингом сприятливості умов для підприємницької діяльності. Тобто сто вісімдесят дев'ять країн, ми на сто дванадцятому місці. От, і е, чи змінилося з тринадцятого року, от зараз там вже ну, рік минув, скажімо так, а все ж таки умови для ведення бізнесу, Якщо ви кажете, що на місцевому рівні дуже часто там ставили палки в колеса, чи змінилася ситуація от в цьому році із цим, з цими там якимось актами? І...
Ну, що стосується рейтингу, про який ви згадали, Doing Business, то я хочу сказати, що в цьому році ми вже потрапили до сотки країн. Тобто ми зараз на дев'яносто шостому році. От останні результати дослідження цього Doing Business.
Це в чотирнадцятому році, ми вже на дев'яносто шостому році місці.
Ну, він йде на рік вперед, він називається Doing Business дві тисячі п'ятнадцять, але показники те, що ми зараз на дев'яносто шостому місці, тому, в принципі, прогрес у нас, як то кажуть, на лице.
Угу.
Да? Що стосується, що на, на, на практиці, то я вам хочу сказати, що, в принципі, дуже велике, скажімо так, позитив дуже великий для підбізнесу про те, що заборонили перевірки. Зрозуміло, що як для споживачів, то воно не завжди гарно, оскільки, знаючи про те, що до підприємця ніхто не перевіряючи не прийдуть, то вони інколи цим зловживають. Але загалом показник, звісно, покращився, тому що, в принципі, бізнесу стало легше дихати. Тобто нема вже цих замовлень на перевірку, за результатами яких там або анулювали ліцензію, або закривали, або зупиняли діяльність. Тут є позитив однозначно. Що стосується місцевої влади, то тут, знову ж таки, я не хочу перебільшити значення нашої служби, але, в принципі, завдяки нашим рішенням, деякі рішення місцевої влади, вони були або призупинені, або ми вказали про те, що треба щось змінити. В принципі, по великому рахунку, ми приймали рішення і щодо центральних органів влади, і які бізнес приймав дуже позитивно і, відверто скажу, навіть дякував. Тому думаю, що якщо говорити про сприяння підприємництву взагалі по країні, то думаю, що регуляторна складова, вона працює.
А цей мораторій на перевірки, це чи означає це, ну, тобто це а, пониження якості продукції, тепер цього ніхто не контролює, чи в чому тут суть? Чи щоб хабарі не брали ті комісії, які приходять на перевірку?
Ну, дивіться. Ну, тут, в принципі, головне, що чітко було в законі, який заборонив перевірки до кінця року цього, було прописано, що перевірка може бути виключно за дозволом Кабінету міністрів або за особистою заявою підприємця.
Угу.
Тобто я пишу заяву до вас, щоб ви мене перевірили. Ну, бувають випадки, це нормально. От. А е, таких замовних перевірок, коли я як споживач, да, я підписую людину, яка не існує, і замовляю перевірку на якесь там кафе, то такого вже нема.
Угу.
І, в принципі, це позитив, оскільки, знову ж таки, держпідприємництво сталкувалось дуже багато з, з такими випадками, коли саме йде замовна перевірка. Тобто замовляють і виходять на перевірку, і вже безпосередньо вже там <laughs> працюють з фірмою як, як слід.
Угу. А які основні претензії бізнесу до влади сьогодні? Ви ж спілкуєтеся з підприємцями, кажете, що здебільшого це малий бізнес, да?
Ну так, так.
І про що вони говорять, на що скаржаться?
Розумієте, от перевірки поки що відходять на задній план, то, що ми говорили.
Угу.
А от те, що ми стикалися, це от те, що я говорив, невідповідні законам рішення центральних органів влади, наприклад, якесь міністерство приймає рішення, запроваджуючи якийсь документ, який не передбачений законом. Або так прописує завуальовано про те, що прямо нібито все нормально, але якщо копнути на практику, то вони, користуючись цією нормою, починають вимагати від підприємців якихось або папірців, або навіть грошей. І тому е, головне, на що скаржаться підприємці, це е, ну, як так, драконівські нормативні акти, mm. особливо підзаконні. І тому, в принципі, на сьогоднішній момент ми говоримо про те, що одне з завдання, от і наше держпідприємство в тому числі, це саме е, чистка цих документів, що ми і робимо. І, в принципі, ще, якщо говорити про мою безпосередню сферу діяльності, то зменшення кількості і видів діяльності, які підлягають ліцензуванню, і зменшення кількості документів дозвільного характеру. І по великому рахунку навіть е, можна сказати про те, щоб почистити і щоб було чітко зрозуміло, що треба підприємцю отримувати на проведення відповідної діяльності, які документи, щоб він чітко розумів, що треба, куди йти, і скільки це вартує, і скільки це треба часу. Ну, тут, на жаль, у нас трошки, не дивлячись на те, що є такі документи, але вони такі, дуже їх багато, скажімо.
Угу. А скажіть, що сьогодні, окрім війни, тому що так це зрозуміло, відлякує іноземного інвестора?
Ну, ви знаєте, в принципі, більше, напевно, відлякує не гарантування їхніх інвестицій, саме безпека їхніх інвестицій. Оскільки, знову ж таки, ми по роду свого заняття ми стикалися з ситуаціями, в якій інвестор приходить в Україну, але він не впевнений, що вклавши сюди гроші, вони запрацюють і вони будуть в безпеці. Тобто не прийде, як знову ж таки, якийсь перевіряючий орган, не перевірить це підприємство і не, не буде вимагати на вигаданих собі якихось вимогах якісь ну, платежі відповідно. Тобто це, в принципі, також є проблемою. Ну, та корупція, про яку ми говорили.
Угу. До речі, щодо корупції. От, е, згідно Global Corruption Barometer, близько сорок відсотків громадян України давали хабар у минулому році, у дві тисячі тринадцятому році. А що з хабарями, що вам розповідають підприємці, що взагалі відбувається? Чи, чи дійсно для того, щоб вести бізнес сьогодні в Україні, а, потрібно там дати трошки, там дати трошки? Невже без цього хабарництва неможливо?
Ну, на жаль, ні. Виходить, життя показує, що беруть всі, але е, якщо говорити про природу корупції, більшості корупційних діянь, які відбуваються, це вони так, так звані побутові.
І вони, якщо ми говоримо саме про місцевий рівень, а знову ж таки говорячи про, міс... про малий бізнес, вони більше спілкуються саме з місцевою владою. То там ми розуміємо, що природа корупції в чому? Що державний службовець, отримуючи зарплатню там в тисячу гривень, йому треба за щось їсти. Да? Ну, це природньо, це нормально. Але він, розуміючи, що користуючись своєю посадою, він може трошки підзаробити. Ну, і тому виникає така потреба саме, ну, у нього, цього посадовця, потреба щось десь може взяти додатково. І тому ми говоримо, що якщо би все ж таки ті лозунги, які зараз говоряться про збільшення кількості, збільшення зарплатні державним службовцям, то в принципі я думаю, що ну, якщо не вся, то більшість корупції, корупції може бути виконана саме завдяки тому, що людина буде розуміти, що я отримую, наприклад, да, припустимо, тисячу доларів, ну я так абстрактно, і, і я знаю, що за це, за свою роботу я буду відповідати або свободою, або якимось покаранням у вигляді штрафу, великого штрафу, да, то я вже буду працювати як слід, тому що я, я буду цією посадою берегти її, бо я ж розумію, що це почесно. Не як раніше державний службовець, це було почесно. Да? От, а в даному випадку, якщо він це, ну це, в принципі, Грузія, вона це пройшла. Ну, тобто, як, якщо говорити приклад, буквально ми вчора зустрічалися з заступником міністра сільського господарства Грузії, то він розповідав про те, що саме таким чином, коли під посадовій особі дали зарплатню і відповідальність посилили, все стало нормально, і саме на, на, ниж, на нижньому рівні все стало добре, всі почали боятися, і, в принципі, корупція на нижньому рівні, вона була викоренена повністю. На верхах, як то кажуть, вона, на жаль, <laughs> ще залишилась.
Угу, в Грузії.
От, от, ну, і в Грузії, і в Грузії в тому числі, але вона по всьому світу є.
Це те, що ви розповідаєте.
От на вищих щаблях, вона, на жаль, вона є скрізь.
Ну, яку зарплату сьогодні середньостатистичному чиновнику потрібно дати, а, ну і плюс відповідальність, так, для того, щоб ця людина не брала хабарі?
І, ну, я, я би тут виходив...
Це тисяча доларів, чи це ви так образно сказали?
Я образно сказав, в принципі, розумієте, справа в тому, що це залежить від того, що за орган, який рівень. І рівень відповідальності органу як такого. Тому що одна, одна справа, коли ми говоримо про представника місцевої влади, який відповідає, ну, припустимо, за ринки, це одне.
Угу.
Тільки ринки, наприклад, одного району. А інша справа, коли посадовець відповідає за ринки, припустимо, ті ж ринки, але всієї країни, то відповідальність трошки більша. Да? І якась помилка або якісь дії, вони, ну, для країни, скажімо, можуть бути, мати велике значення. І тому, якщо говорити про яку зарплатню можна дати, то тут треба мати градацію, як на мене. На місцевому рівні трошки менше, ну, зрозуміло, бо там і видатки для життя трошки менше, ніж, наприклад, для киян.
Угу.
Я так по Києву, якщо говорити. То тут я, не, я розумію, що це прожитковий мінімум, це зрозуміло, але він, ми ж розуміємо, який він. І тут я думаю, що треба говорити про якісь там врази, ну, як мінімум, ну, я так по, по собі буду говорити, <laughs> да? Якщо зарплатня для, наприклад, держслужбовця центрального рівня, це, ну, мінімум, я так думаю, тисяч десять має бути.
Угу. А от щодо цієї, знову ж таки, повертаюся до цієї, до цих даних, Global Corruption Barometer. Тобто у тринадцятому році, рік тому, сорок відсотків громадян давали хабар. Це дуже багато, це майже половина. А, тобто кожен другий фактично виходить, так? А, і що зараз відбувається, що у дві тисячі чотирнадцятому році відбувається? На фоні того, що там влада е, і, і режим той пішов, так, що відбулася революція, і що начебто там свідомість громадян, вона в принципі прокинулася. Ну, оце, бачите, я так сприймаю це, так, е, суб'єктивно досить. А все ж таки, чи бачимо ми от зміни в цьому році? Чи цей відсоток він збільшився чи зменшився?
Ну, спілкуючись з людьми, я можу сказати, що так, що в принципі, ну, як мінімум, нічого не змінилося. Як мінімум.
Як мінімум.
Ну, спілкуючись з тими підприємцями, які до нас звертаються, я бачу, що покращень поки що таких нема. Хоча є випадки, коли дійсно, от ми бачили по інтернету, ми бачили, що як і Мінприроди там брали на хабарі велико, ну, посадовців директорів департаменту, здається, там якісь там взяли на хабарі, на хабарю. Тому я думаю, що в принципі окремі випадки є, але кардинально, на жаль, навряд чи змінилося.
Ви кажете, як мінімум залишилася така ж цифра, а як максимум?
Ну, я ж, <laughs> розумієте, розумієте, справа, я, ні, ну я ж, справа в тому, що я не маю такої статистики, але спілкуючись, я, я можу констатувати не менше.
Збільшилась чи зменшилась? Чи так? Угу. Не, не менше точно.
Оце це, це точно, не менше.
Угу. А, і, а сам бізнес, тобто не став платити менше хабарів, це ми маємо а, розуміти. Да? Для того, щоб ця відбулася, це потрібна реформа, реформування взагалі там, бюджетної сфери, так? Те, що ви кажете. Тобто потрібно, оце єдиний секрет, що потрібно підняти зарплатню чиновникам, тим, які відповідають, так, і відповідальність підняти.
Не зовсім бюджетно. Це головне.
І від того вже все запрацює.
Ні, ну я, ну це не єдиний, так сказати, рецепт, да? Але, як на мене, це головне, оскільки я ж кажу, що просто тоді б, а, ну це перше, і друге, що хотів би сказати, іноді хабарником людину робить не сам факт того, що він займає цю посаду, а сама атмосфера цієї посади, знаєте, як така карма цієї посади, бо вона йде, говорить про те, що будучи, наприклад, там, керівником якогось там підприємства державного, який має певний доступ до, до керівника міністерства або там відомства якогось, то вона, в принципі, апріорі нібито є прибутковою. Якщо ми приберемо це, як ми зробили, в принципі, на перших порах закону про адміністративні послуги, ми, ну, не ми, спільно з Міністерством економіки, прописали про те, що всі кошти від надання адміністративних послуг, да, вони мають йти в бюджет. І будь-яких послуг, які пов'язані з цією адміністративними послугами. То, в принципі, тоді надання будь-яких тих сателітів, так як ми називали, mm-hmm. до цих послуг, вони були вже не цікаві до тих підприємств. І вони як, як пузирі мильні, вони почали лопатися, бо не цікаво. Отак і тут. Якщо ми говоримо про корупцію певної конкретної людини, то ми говоримо про те, що якщо у нього прибрати е, саму суть його посади, да, і саму атмосферу, там, ну, підґрунтя для цього, якщо хочете, да, тоді я думаю, що і це буде додатковим стимулом для того, що корупція, в принципі, на цій, на цій дільниці вона пропаде.
Угу.
У нас ще наостанок такий е, тест до вас, наша редакція придумала, наші редактори. От е, які найперспективніші е, галузі в Україні? І, е, і у що варто вкладати в гроші у дві тисячі п'ятнадцятому році, так? Якщо є сума, е, трошки редакція дуже великі суми, я думаю, що давайте, от, наприклад, якщо є сума десять тисяч гривень, а у що треба, ну, як ви вважаєте, на вашу думку, вкладати? Якщо є п'ятдесят тисяч гривень, сто тисяч гривень. Тобто це такі заощадження, ну, скромні. Про мільйони говорити...
Скромно, так.
Добре, і про мільйони. І давайте, і якщо мільйон є. Тобто десять, п'ятдесят, сто, мільйон.
Ну, дивіться, справа...
Якщо, чи варто вкладати взагалі ці десять тисяч у щось? Ну, чи є сенс?
А ні, чому? Знаєте, є таке поняття, як самозайнятість. Да? Якщо я, наприклад, вмію мастерити або в'язати, припустимо, да? То чому я не можу робити якісь там шарфи або якісь там е, е, капці, там, я не знаю, ну що завгодно, светри і щось таке. То чому я не можу, наприклад, вкласти в гроші в, в той ж нитки? Чому ні? І е, через той же інтернет продавати свої вироби.
Угу.
Без проблем. Ну, кошти потрібні? Потрібні. Це як мінімум, да? Тому що я, я до чого веду. На сьогоднішній день, як на мене, то перш за все це є питання самозайнятості. Оскільки ми розуміємо, що підприємства великі здебільшого закриваються, на жаль, ну поки що, що ми таке маємо. А сфера послуг, вона практично стала на коліна, оскільки люди стали заощаджувати на таких речах. Да? Ну торгівля, вона так більш-менш. Тому якщо ми говоримо про середню ту цифру, про яку я говорили, раніше це було б, напевно, певною мірою торгівля також. Я вже мовчу про виробництво таке дрібненьке, там, або пекарня, або таке щось.
Угу.
Виробництво саме продуктів харчування невелике, те, що можна зробити, наприклад, в одному приміщенні невеличкому. А про, якщо говорити про великий бізнес, ну, тут поле діяльності, в принципі, велике. І, ну, скрізь по всьому світу ми говоримо, що виробництво – це, це вироб, произведення товару, продукція. Це завжди було прибутковою річчю.
І в Україні також?
А чим Україна відрізняється по великому?
А тим, що, ну, не, не тільки Україна, тим, що Китай зараз, в принципі, заполонив дуже багато сфер.
Тому що ми...
Насправді, їх продукт, продукція є дуже дешевою.
Ні, та зрозуміло, що не дешево, вони скрізь по всьому світу витісняють усі свої вітчизняні, але ж у нас може ж бути щось своє рідне. Ну, наприклад, теж вишиванки. Да? Ми ж всі розуміємо, що, в принципі, ну, я як покупець, да, я особисто купив би краще вишиванку, яку зробили в якомусь там закарпатському селі.
Угу.
Да, вона може бути трошки дорожча, зрозуміло, що вона буде дорожча, ніж те, що зробили там в Китаї на машинах. Бо я розумію, що це вишиванка, це, в принципі, має бути якась аутентична речі, які мають бути зроблені саме в Україні. І для мене, для розуміння, тому що я одів саме своє щось національне, а не те, що мені хтось привез звідти. Так і тут є речі, які мають бути українські, і може виробляти лише українець. Ну, я так думаю.
Угу. А для великого бізнесу ви кажете, що, в принципі, поле діяльності, воно дуже широке.
Ну, ну так, тому...
Навіть зараз, коли війна і коли, ну, коли торгівельні центри, я от бачу, да, там по Києву будуються, і їх вже стільки, і невже там ще там кияни готові купляти так багато речей чи так багато меблів?
Ні, ну, зрозуміло. А розумієте, тут справа, ні, ну я ж кажу, що на сьогоднішній момент е, люди стали менше купувати і ходити по закладах розважальних. Ну це, ну, це така ситуація. Але я думаю, що просто е, будь-який великий бізнес, він трошки зараз, ну, буде, притримає гроші, тому що розуміє, що в принципі прямо зараз вкладати, ну, зрозуміло, це не, трошки не перспективно. Тому що, як мінімум, якщо ти щось побудуєш, то ти будеш, маєш будеш чекати, коли воно запрацює. Тому говорити, якщо про великі гроші, то тут навіть важко сказати, оскільки ми достеменно не розуміємо, як довго це, це буде затягнутися, ця ситуація, ну, з тією ж бойовими діями.
Угу. Але е, тішить те, що ви сказали, що навіть там з кількох тисяч гривень можна вже починати свою справу, е, і за допомогою інтернету в тому числі.
Звісно, звісно, так.
Це досить перспективним є.
Так.
Я дякую вам і за, за вашу там оцінку того, що відбувається, і за ваші поради. Також нагадаю, що спілкувалися ми з Олександром Андрєєвим, директор департаменту Державної служби України з питань регуляторної політики та розвитку підприємництва. Дякую нашим глядачам за те, що ви з нами. Ми це цінуємо і тому кожного дня до цієї студії запрошуємо цікавих гостей і говоримо про актуальні і цікаві теми.